Що ми робимо? Ми про румбу. Насправді нічого складного немає. Не дивлячись на те, що я 25 років займаюся танцями, я 25 років займаюся до того, щоб спростити максимально всю інформацію, щоб кожен затанцював.
Клас.
Тому ноги разом.
Оп.
Да. Тепер дивіться, якщо ви руки покладете на стегна і почнете по черзі спускати в коліно, да, то ви відчуєте, що у вас кістки спускаються вниз. Да, одне коліно згинається, і кістки починають грати, але плечі тримайте на місці. Коли коліно зігнуте, ножка піднята наверх. Піднімаємось на носочки і так само спускаємось в іншу ножку. Бум. Да, і п'яточки всередині, щоб вони не розвалювалися.
Ой.
І знову наверх, і спустились. Вже лікті починають рухатись, да, трохи. Тепер дивіться прикол.
Так.
Да, коли ви стаєте на ногу, от тоді ручка випрямляється. А той лікоть згинається, да, разом з коліном. Тепер ми ліву руку збираємо, праву випрямляємо. Отак. Чик, бабам, є, поміняли. І ліва, бидиш. І права. Тільки, тільки без цього, здорово. Тепер вліво ми робимо крок. Ручку випрямляємо, танцюємо вісімку ножкою. І збираємо ножку.
П'ятки на землі, так?
А, да, п'яточки на підлозі. І міняємо.
Боже.
І так само вправо.
Макс, це дуже красиво.
Давай. Вправо, вліво.